Студенти одеських вишів виступили на благодійному літературному вечорі, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе.
Сьогодні надзвичайно важливо нагадувати людям, що війна триває, і кожна задоначена гривня може наблизити нашу перемогу та зберегти чиєсь життя, зазначає організатор творчого івента.
У нас тут читають також вірші, співають, також розказують про свої якісь проекти, тому що зараз наша країна тримається на молоді. Якщо говорити зараз про воєнний час, то ми збираємося або поділитися своїми думками, пограти, розгрузити свої мізки, і також щоб поділитися своїм творчеством і допомогти саме зараз нашим Збройним силам України для того, аби зібрати якусь суму, аби потім закупити їм медикаменти, які на даний момент більш всього потребують наші хлопці.
Усі зібрані кошти передали до благодійного фонду, який з перших днів війни активно підтримує українських захисників. Волонтери кажуть, постійно тримають зв'язок із військовими та про потреби дізнаються з перших вуст. Зокрема, збирають медичні набори, теплі речі, а також закуповують старлінки.
Наш фонд закуповує в першу чергу старлінки, тому що ми надсилаємо їх на лінію фронту, де зв'язку немає взагалі. Також ми розуміємо, що бійцям скоро буде необхідний теплий одяг, медикаменти, і це все теж буде закуплено за ці гроші. Приємно бачити, що молодь розуміє важливість всіх наших подій, що це не жарти, це справжня війна. І мої друзі, яких я знаю багато років, вони теж сюди прийшли і написали вірші про ці події.
Молоді творчі одесити згадують, на початку війни важко було висловити емоції на папері, однак час все розставив на свої місця і народилися вірші про свободу, про волю українського народу до перемоги та про щасливу, мирну, процвітаючу Україну майбутнього.
Мої ідеї приходять раптово. Тобто я не можу сісти і написати просто, ну, коли захочу. Наприклад, на початку війни я за цими емоціями не міг писати ні рядка, я не міг написати. Потім, як я вже про цю війну вже наслухався, надивився багато, то мені подих прийшов, я зібрався з думками і врешті-решт написав. Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану.
І буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
Поезія є підтримкою духу, підтримкою волі. І саме показуючи, що в нас є сили писати, ми надихаємо наших захисників захищати нас, обороняти, боронити та й показувати, що українська поезія розвивається і в нас є сила.
Слухачі, затамувавши подих, слухали кожний виступ. За словами молоді, сьогодні надзвичайно важливо проводити такі акції насамперед заради можливості задонатити на ЗСУ, а також послухати роботи талановитих однолітків.
Я считаю, что это очень важно. Я обязательно оставлю донат от себя лично. Это очень приветствуется, потому что сейчас, как никогда, это очень важно. Вот сегодня вечером не взять себе чашку кофе, а этот 50 гривен даже положить в коробочку для доната. Каждый человек по 50 гривен вечером туда положил, вот и как бы есть сумма для этого.
Я насправді дуже рада, що навіть в такий час у нас є можливість долучитись до таких класних заходів, які нас всіх об'єднують, допомагають нашим ЗСУ, які і духовно нас наповнюють. Ну, я думаю, ми розуміємо, так? Ми сюди зібралися для того, щоб щось і ну, новинки літератури, щось почитати, поговорити. Також ми сюди зібралися з метою заслуховування наших <laughs> молодих, я не знаю, артистів.
Студенти планують проводити подібні вечори на постійній основі, популяризуючи українську літературу. Ці заходи відкриють для України безліч нових талантів, за якими майбутнє нашої країни, упевнені організатори.